Всім привіт, мене звати Дмитро, мій канал про життя. Тож, друзі, сьогодні буде насичений день, і ми зараз йдемо на автобус. Дуже гарна погода, дуже багато людей, досить некомфортно. Ну тут, бачите, тут же нікого нема, а ось на Золотих Воротах якось занадто багато людей, я би так висловився. Ось ми на місці, друзі, ми йдемо зараз на розфарбування наших виробів із гліни, правильно? Гліна українською.
Так, іди.
Тож, ходімо з нами, ходімо з нами, товариство. Ми зараз будемо пити дуже смачну каву. Друзі, мене пригостили кавою. Це майже вперше в житті. І це дуже приємно.
Після мене, так? Пішло.
Друзі, ось мій придурок. <laughs> Це кіт. Я вирішив, що це все ж таки буде кіт, тому що він більше схожий на кота, ніж на песа. І ось такий ось він вже важкий і сформований. Ось Анастасія нам показує своє творіння. Дуже гарно видно напис і пасхалка серденько всередині. Як ви вважаєте, це класно? Ви задоволені? Фокус ми зараз на вас піймаємо. От, о. <laughs> Ось я обрав кольори. Він буде в мене рижий з темними смужечками. Потріпала кита, звісно, трошки. Залишилось доробити носик і декоративні елементи вуса, там ротик і все таке інше.
Просто урок вже закінчився, всі пішли, Діма. <laughs> Діма, як завжди, нічого не встиг.
Ну ж як завжди.
А минулого разу ти теж останній сидів.
Ну як завжди, а минулого разу.
Як минулого разу.
Так, друзі, ми закінчили наш сеанс медитації. Ми розфарбовували наші вироби. Ми ще встигли зробити ще нові вироби, які вже пофарбують. І ми прийдемо за двома готовими виробами на кожну людину. Анастасія зробила тарілочку, я зробив собі чашечку для кави. І це прям фантастика. Але розфарбовувати кота, оскільки ми вирішили, що це кіт, дуже складно, як на мене, було, тому що я не володію художніми здібностями, на жаль, у той мірі, який мені потрібно, щоб це було схоже на кота. Але все ж таки мені допомогли, і все виглядає дуже котячо, по-котячому. Тож я дуже задоволений. Find some time to do something.
Ось так ми завжди і ходимо. Він ходить та співає.
Зараз ми йдемо на зустріч з нашою подругою, як вам я вже казав. Людина з Чернівців приїхала, щоб побачити нас. І зараз зустрінемось, поспілкуємось і підемо десь їсти, тому що їсти дуже-дуже сильно хочеться. Друзі, ми катимо. <laughs> Ситуація наступна, ми поїли дуже смачно. Вам було смачно?
Так.
Ось, нам всім... Ой, вибач, не на 100%.
Тепер ми катимо.
<laughs> Нам було дуже смачно, і ми зараз ідемо гуляти, і ще десь нам потрібно буде зайти на каву. Що шукаємо локації для фотосесій, і треба попити кави. Хочеться з десертиком, знаєте, щоб гарно завершити цей гастровечір. Друзі, зараз ситуація така, що ми ще не знайшли, де нам сісти з кавою, тому що ми ходимо, шукаємо локації для фотосесії. Тож не переключайтесь, тому що в нас тут дуже цікаво. Ми гуляємо, вже купили Hot Wheels, як ви вже побачили. Муа.
Все, друзі, ми, значить, посиділи більше ніж годину. На вулиці неймовірна погода, дуже гарний у всіх настрій. Ми посиділи, поспілкувалися і зараз йдемо куди? На метро? Гуляти на Воздвиженку, є! Ситуація така, що ми вже приїхали на район. Хочу сказати, що 114-й – це адський експрес, тому що температура там приблизно біля пекла. 114-й експрес – це автобус, який їде від центрального вокзалу київського до кінця Троєщини. Як ви розумієте, дуже популярний маршрут серед населення і людей пісець. І це просто неймовірне пекло. І хочеться трошки підвести підсумки сьогоднішнього дня. Це був неймовірний день. Неймовірний. Настя зранку приготувала мені смачний сніданок. Ми вийшли гуляти на прогулянку. Ми пішли доробити наші вироби. Потім ми зустрілися з нашою подругою Настею. Потім ми пішли поїли смачної їжі. Боже, як це було смачно. Муа. Потім ми пішли гуляли по всьому Києву, дивилися на красиві місця. Потім ми пішли, зайшли попити кави і сиділи дуже довго, спілкувалися про життя і про все таке інше. І ось підсумовуючи, ми вже майже вдома, і це дуже приємне відчуття, друзі. Я дуже вдячний, якщо ви додивилися це відео до кінця. Дякую за перегляд, підтримуйте український YouTube, підтримуйте мене активністю, лайками, коментарями і всім таким. І мирного вам неба, нехай щастить, на все добре, з вами був Дмитро, дякую. Все.